У Корочанському районі Білгородської області Російської Федерації розбився військовий транспортний літак Іл сімдесят шість. Зазвичай використовується повітряне судно для перевезення техніки та десанту. Усі шістдесят три людини, які перебували на борту, загинули, передають російські так звані ЗМІ. А як повідомляє «Українська правда», посилаючись на Генштаб, літак перевозив ракети до комплексів С триста, якими росіяни обстрілюють систематично Харківщину. І це вже не перше падіння військового літака у цьому регіоні Російської Федерації. Нагадаю, що двадцять третього лютого минулого року на Білгородщині розбився штурмовик Су двадцять п'ять, який повертався із завдання.
Глянь, прямо на нас.